Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно швидкий і простий рецепт. Ви такого ще точно не готували. І з таким рецептом справиться навіть дитина. Для цього нам потрібні яблука. Вибирайте яблука кислі, чистимо їх і натираємо на грубій терці. Готових яблук нам потрібно рівно кілограм. І це найскладніше в цьому рецепті. А далі ми приготуємо тісто. Для цього нам потрібен стакан манної крупи, стакан борошна і стакан цукру, але я даю трішки менше. Далі додаю 2 чайних ложки розпушувача і пакетик ванільного цукру. Добре все перемішуємо. Все, наше тісто готове. Беремо форму, яка розкривається, застеляємо пергаментом і не забуваємо про бока. Викладаємо перший шар тіста, рівномірно розподіляємо. Далі викладаємо яблука і трішки притрамбовуємо. І так чергуємо шар за шаром. У мене діаметр 24, тому в мене вийшло 3 шари. А ви орієнтуйтеся по своїй формі, може вийти менше або більше, але верхній шар має бути з тіста. Викладаємо останній шар, рівномірно розподіляємо. Також нам потрібно 100-150 г масла. Тоненько нарізаємо і викладаємо по всій формі. Також за бажанням можете використати корицю і трішки цукру. Ставимо в духовку на 180 градусів на 50-60хв. Зверху має з'явитися хрумка скоринка. Далі чекаємо, щоб наш пиріг охолов, а тоді аж нарізаємо. Це неймовірно смачний пиріг, дуже хрусткий і м'який. А я чекаю ваші коментарі. Всім смачного, ставте лайки, всім па-па!